Вітаю, друзі! Чи буде весняний ворожий наступ на Київ? І де, власне, є загрози реальних проривів, реальних наступів ворога? Що відбувається на фронті і що загрожує столиці? Про це будемо говорити зараз. Дуже багато розмов іде про те, що буквально в кінці березня, в квітні, хтось говорить в травні під дату нелегітимності Зеленського, росіяни почнуть наступ на Київ. Скажу так, не впевнений, що буду чекати до травня. Чекають, поки підсихає земля. Це відбувається наразі дуже швидко. Вирубуються просіки в Білорусі, про це всі говорять. Партнери наші західні розвідки попереджають, що наступ можливий. ЗСУ реагує. Мав сьогодні розмови з рядом народних депутатів, також мають таку ж інформацію. Плюс всі говорять, що зі Сходу, звідти, де йдуть зараз тяжкі бойові дії, до Києва, до столиці, перекидається техніка військова для захисту Києва. Почали будувати нарешті на другому році війни оборонні споруди на півночі країни, Чернігівщина, Житомирщина. Я думаю, що військові знають, що робити, щоб відбити ворожий наступ на столицю. Єдине, як захистити Чорнобильську АЕС. І тут я б рекомендував владі звертатись до партнерів, до міжнародних інституцій, просити введення контингенту для захисту атомної станції, а краще всіх атомних станцій. <clears throat> Недаремно ж голову МАГАТЕ запросили, <clears throat> і він не міг не поїхати в Росію. От, тому от така десь історія і такі дуже тривожні очікування в столиці. Крім столиці, що відбувається на фронті? Ворог рветься, <clears throat> і вже нашим військовим повідомили про можливу загрозу оточення Слов'янська і Лимана. Це самі військові говорять. Значить, ворог рветься на Синельниково, звідти на Павлоград.
Ворог активно утюжить Сумщину і звідти можливий захід з метою вийти на Валки і пізніше відрізати Харків. Плюс до того постійно йде мова про одеський, власне, анклав, загрозу Одесі. Я вважаю, що таких всіх глобальних загроз немає, які я окреслив, про які говорять. Немає в росіян наразі скільки сил, але і в нас нема сил захиститись. Тому думайте про безпеку своїх рідних, спостерігайте, залишайтесь з нами, ми вас завжди попередимо. Слава Україні і смерть ворогам!